Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні сонячний гарний день. Справжня весна йде. Природа прокидається після зимового сну. Одним із перших ознак весни є поява пухнастих вербових котиків. Це не справжні котики, а особливі ніжні гілочки, які розвиваються на вербі. Верба любить вологу і часто росте біля річок, озер або в лісах. Вербові котики – це маленькі м'які пухнасті сережки, які з'являються на гілочках верби ще до того, як на дереві розпускаються листочки. Вони бувають сріблясто-білими або сірими. І на дотик вони такі ніжні, наче справжній котячий хвостик. Саме тому їх називають котиками. Ці котики дуже важливі для природи. Вони приваблюють бджіл та інших комах, які прилітають до них за нектаром. Так верба допомагає комахам знайти їжу на початку весни, коли ще немає багато квітів. В народі вербові котики вважають символом весни, тепла і нової життєвої сили. Про вербові котики багато складено пісень та віршів. Пропоную вам сьогодні вивчити віршик Григорія Химича «Вербові котики». Навесні мала вербичка одягнула рукавички. Ще стоять холодні ночі, застудитися не хоче. Повторюйте вірш за мною. Навесні мала вербичка одягнула рукавички. Ще стоять холодні ночі, застудитися не хоче. А тепер спробуйте самостійно розказати вірш. Вам сподобався вірш? Як він називається? Так, вербові котики. А чому автор називає їх котиками? Так, дітки, тому що вони пухнасті, як кошачі хвостики. Що одягнула вербичка навесні? Так, рукавички. Для чого їй знадобились рукавички?
Правильно, щоб не замерзнути в холодні ночі. Вербичка є справжньою, дивовижною окрасою нашої природи. Всі навесні чекають появи пухнастих, м'якеньких котиків. А я вам бажаю гарної чарівної весни. До побачення, дітки, до нової зустрічі!